Congratulations, you are now added to our rope.
І ми вас вітаємо з тим, що ви щойно доєдналися.
З ветеранами трошечки інша, тобто там вже терапія і прийняття, усвідомлення того, бо життя ділиться до війни і після війни. А ось ця прогалина, більшість намагаються її засунути туди кудись.
В голові так перевертається, що біля тебе біжить чувак, який не має ні рук, ні ніг. І він настільки позитивний. Після того вісімнадцятий рік я постійно почав займатися спортом.
Значить, нам треба поділитися на дві групи. Сім, да, сім в одну сторону, сім в другу сторону.
Сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ви будете один одного страхувати.
We're gonna demonstrate three different positions.
Він зараз покаже три різні позиції.
The climber,
Як climber, як скалолаз, як той, який страхує,
the, the belayer, and the safety person.
і ще людина, яка підстраховує.
Підстраховує страхуючий.
Alla, can you be my safety person?
Окей.
Okay.
You will translate.
There you go. Your turn. Me.
Перед тим, як ми починаємо скалолазити, потрібно перевірити свого партнера, а партнер перевіряє вас.
I then want to pull on my rope, and I want to make sure this device stops me.
І після того треба потягнути цю верівку, щоб зрозуміти, що ось це людина, яка страхує.
Щоб пристрій заблокував мотузку.
Ваші ноги найголовніше. Тобто ви спираєтесь не на руки, а на ноги. Ні, тому що вона має бути е, е, поруч.
Protect each other.
Ви дуже пішли вліво, тобто йдіть сюди.
Ledges that have just dirt on them. Like dirt, like loose ground.
Там є такі виступи, де може бути дуже слизько.
They look like they should be. Okay, let's go.
Все, пішли.
Мене уролог перевірив. Ну, то я в, в, в роті був чотири місяці.
В Р В П?
Ну. Я парашут, звісно.
Я то теж висоти боюся.
Та я не я висоти не боюся, але я розумію, що то вже і мотори.
Окей.
Окей. Маленькі ось тут, ну, є трошки схоже на сходинки, але ж руки завжди мають бути на мосту. Якщо ви будете зривати, ось тут такі вони довго не стоять на воді.
Майже вдома був.
Ну да, давай, давай.
And you are
Нормально відходить.
We are ready to
Помічати щось позитивне дає можливість жити. І ми дуже хочемо, щоб ви на це звернули увагу, як можна жити, де ця перлина в цьому смітнику, який нас оточує. Я не бачу радості на ваших обличчях.
It's just different.
Like it was before the war.
It's not as big of a celebration, maybe.
But yeah, it's, it's,
Yeah, yeah, yeah.
it's not stolen. <laughs>
Yeah, you can't just go up
Top of the trees, yeah.
Бо якщо зловлять, то буде штраф.
Because if uh, someone sees this without papers, you will get a huge fine.
Yeah, fine. Yeah, yeah.
Anyway.
She should come down.
Okay, and I should go up?
Yes. Remember what you're going to do?
Yeah, yeah, to click that first and then unclick.
Напружимо, напружимо, напружимо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ого. Добре, ще на камінця накидаються.
Відпускаємо. Що відчуваєте? Трошечки попустила, хоч трошечки. Добре. Тоді, коли в наступний раз просто це є розслаблення через напруження. I will ask, я зараз його спрошу, Daniel.
Yes.
She has trembling in her uh, legs.
Okay.
And, uh, okay. <laughs> У нього, у нього трясуться ноги, він каже, окей. And I propose, and I propose her, maybe you know, uh, relax while make this tension.
Він, мабуть, відчував, як мої трусяться тут.
So we make a huge tension on one, two, three, four, then relax.
Не можеш підтягнутися?
Mm-hmm.
One, two, three, four, but we are breathing.
Не спіши, відпочинь.
Her leg is is tense.
Mm-hmm.
And so like even my legs are a little tingly right now because we're sitting on our butt.
Ну, і ще за того, за того, що ми сидимо.
Скала, скала, скала. Ноги скала. Тяжко дихати.
Боже, яка краса! Ух!
Потім куди камінь одівати? Можна забити все, що
Life is a gift. I like this phrase.
дрон теж забити все.
Life, life is a gift. Сергію, як ви?
Супер.
шістнадцять років відчуваєте? Мені вже пишуть. Алла. I think it's not uh, two hours. Please make a happy smile, <laughs> happy face.
Слава Україні! Yeah?
Героям слава!
Героям слава!
Thank you. Okay, I will stay here. Yeah. Let me go, let me go. I'm going. Боже, який кайф! Це просто неймовірно!
Лівіше.
Алла, Алла, до мене, до мене. Тільки обережно, обережно, обережно. Обережно, там палка внизу. Щоб ви на палку не сіли.
Ні, не хочу.
Вставайте на ножку, на ножки, на ножки. І до мене йдіть, до мене.
Йду, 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 йду. І, і все, стоп, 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 стоп. То вони мене так, що мені це відчинити?
Ні, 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 до мене. Пристібаємося, потім відстібаємось, добре?
Угу. Добре. Добре.
Так, спускайтесь потрошки. Бо там зараз це.
Треба. Руки вверх.
Все, добре. Отут, тут давай ми тобі трошечки підтягнемо. Бо вони дуже-дуже. Давай, піднімай ручку. Все. Давай кулачок.
Зачекай, ще ніхто в касках не йде.
Молодець.
Ти на маму не дивись.
Дивіться, що там було написано внутрі. Що, де, де можна... Папараці. Ну, будемо засипати. Якщо це промокне, то
Just throw them back. Six.
I'll help them.
він буде всім решти.
<laughs> All right, everybody excited to go rafting?
Тобто всі в предвкушенні, вибачте, да, в рафтингу?
Great. I'm just gonna explain a few quick safety things.
Супер. Він ще зараз пояснить декілька важливих безпечних речей.
Ой, даже інструктор застогнав.
А можна нас Вову потягнути, щоб ми швидше?
Щоб задніх не збило. Не зацепило там нікого? Анатолій, Анатолій.
А ми прям близько.
Давай, давай. Резко нас понесе зараз.
Щоб це було, ну, трошечки зрозуміло, бо я в будь-якому разі буду питати. Напишіть там, будь ласка, своє прізвище і три речі, чим ви їдете з цього кампу.
Fears.
Піднятись на вершини,
Uh, reach the summit
як внутрішні, так і фізичні.
as the inside ones and outside.
Так, також ми дуже вдячні
And we also are very grateful.
е,
Nathan is in the Marine Corps,
Нейтан, її чоловік, він морський піхотинець.
which is part of the Navy.
Е, як
Слава Україні! Слава Україні!
<laughs>